Ворог обстріляв північ нашої відповідно території, Дергачівський напрямок, Харківський район, населений пункт Слатине. Із реактивних систем залпового вогню один чоловік, який знаходився на території свого власного будинку, на жаль, загинув. Жінка отримала поранення. Крім того, фіксуємо так само обстріли і інших наших районів. Всього за добу 11 населених пунктів чотирьох прикордонних районів були під ворожим вогнем, включаючи місто Харків. Ворог вчора на відповідну територію, де перебувала велика кількість людей, направив шахед, і він влучив в приміщення, скажімо так, одного з вищих навчальних закладів, це Національний фармацевтичний університет. Там лише, на щастя, постраждало лише 4 людини, тому що жертв, враховуючи цю територію і день, фактично могло бути значно більше. Ну і крім того, по всій лінії фронту фіксуємо велику кількість боєзіткнень, їх було 183. Ворог продовжує атакувати і північ, і Вовчанський напрямок, і, звичайно, Куп'янський, Ізюмський напрямок. Ну, а Куп'янський напрямок, він залишається найважчим, там ворог намагається просуватися вглиб території, однак все одно успіхів немає, тому що там наші воїни так само, скажімо так, неймовірними зусиллями, але ворога, відповідно, стримують.
Якраз хотів спитати, яка ситуація в самому Куп'янську, тому що за різними інформаціями бої точаться уже в самому місті навіть. Є якесь підтвердження цим даним?
Ну, щодо боїв в самому місті, даних таких немає, однак все одно ми чітко фіксуємо і захід, відповідно, диверсійно-розвідувальних груп тощо, однак наші військові працюють, наша, відповідно, служба безпеки, підрозділ «Альфа» працюють, КОРД Національної поліції, тобто всі сили там оборони направлені на стримання відповідного ворога і ліквідацію цих диверсійно-розвідувальних груп. В самому місті залишається 830 людей. Значить, по Куп'янському напрямку це майже 5 тисяч людей. Звичайно, триває евакуація. Фактично за тиждень ми вивезли з усіх напрямків більше 300 людей. В середньому з Куп'янського та Ізюмського напрямку виїжджає біля 60 людей. Ну і так само у нас через транзитний наш центр, який знаходиться в Лозовій, і з Донеччини ми за добу евакуювали, ну тобто прийняли 185 людей. А від початку роботи цього центру, то це вже 3200 людей. Це за період часу трохи більше місяця.
Тобто я правильно розумію, що інтенсифікувалася історія з евакуацією?
Так, абсолютно. Крім того, по, наприклад, Борівському напрямку Ізюмського району ми зараз фактично приймаємо рішення щодо виводу всіх наших цивільних служб з цього населеного пункту, тому що, по-перше, фізично немає де перебувати, всі адміністративні будівлі вже зруйновані. Ну і, по-друге, це пряма небезпека для наших працівників, тому що ворог всіма видами озброєння, включаючи FPV-дрони, б'є і по екстреній швидкій медичній допомогі, і по підрозділам ДСНС, Національна поліція, по нашим комунальним службам тощо. Тому, звичайно, будемо Трохи переводити їх вглиб нашої території, звичайно, намагаючись зберегти функцію надання всіх абсолютно послуг для тих людей, хто ще залишився. Однак наголошуємо принагідно, що потрібно виїжджати, тому що там перебувати вкрай небезпечно.